Саме східний напрямок є одним з найгарячішим, зокрема Покровський, Краматорський, бої за Часів Яр. І про це поговоримо з Олегом Калашніковим, очільником прес-служби 26-ї артилерійської бригади. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Так, вітаємо, вітаємо. Врешті апелюємо до західних ЗМІ, до їх статей, аналітики. От, зокрема, Білд поспішив написати про те, що ЗСУ відбили більшу частину Калинівки, відтіснили російських окупантів від каналу біля Часового Яру, що дає перспективи, зокрема, відкинути ворога і далі. Якою, на вашу думку, за вашими спостереженнями і інформацією, на тепер є ситуація саме біля Часового Яру і по цьому напрямку?
Ну, на тепер, якщо брати саме по цьому напрямку, це там, де Богданівка, Калинівка, то на сьогодні там тривають бої. Ворог продовжує свої штурмові дії, він все ж таки хоче проламати, протиснути наш цей північний фланг, тому бої тривають. Якщо взяти, то в деякі дні він більш намагається на якихось напрямок здійснювати більшу кількість штурмів. В деякі дні він намагається якби так равномірно розподіляти свої сили. Тобто на сьогодні він намагається штурмувати, як сказав, Калинівка, також Андріївка, Кліщіївка, напрямок Іванівського і безпосередньо здійснює штурмові дії в напрямку самого Часового Яру. На сьогодні він задіює при своїх штурмових діях це вже механізовану складову, тобто бойові броньовані машини для піхоти, для доставки десанта, підтримання її вогнем на полі бою, а також і танки. Ну і, звичайно, працює ствольна артилерія, міномети, FPV-дрони, ствольна артилерія, РСЗВ.
Неодноразово згадувалося про різні тактичні підходи ворога. Це там м'ясні штурми, малі групи, вклинення, тактика подвійного удару. Зараз наскільки все це ефективно?
Ну, на сьогодні він намагається, як тільки може, шукати методи для того, щоб продавити нашу оборону, знайти десь шпарину для того, щоб туди всунутися і спробувати розширити свій прорив. Однак нічого йому не вдається. Ми все ж таки тримаємося. Якщо взяти за часом, скільки він вже на цьому Бахмутському напрямку намагається здобути переваги, намагається вийти на адмінкордон Донецької та Луганської областей, ми можемо констатувати, що йому це дається дуже великими втратами, дуже великою кров'ю. Він час від часу міняє свою тактику, то ми можемо бачити просто піхотні штурмові дії. Потім ми оце на сьогодні вже спостерігаємо і безпосередньо механізовану складу, він перестав жалкувати свою техніку. Можемо бачити, коли він, допустим, в квітні посилював використання безпосередньо кабів, він буквально закидував нашу лінію оборони на цьому відтінку. На сьогодні він використовує їх менше. Потім посилював артилерійські обстріли, додавав сюди більше РСЗВ.
І однак, що би він не робив, але ми його зупиняємо, ми його нищимо. Втрати у ворога на нашому напрямку досить таки значні, великі, і для розумної людини це було би неабиякі великі. Він втрачає 1 до 8 своїх вояків, це вже не кажучи про втрати серед поранених. Ну і, звичайно, бойова техніка його перетворюється тут в металобрухт, а її у нього, до речі, не вистачає.
Ну і на сам кінець щодо паритетності в арті, адже травень місяць був досить показовим щодо знищення гармат противника. А от що по снарядам, чи відчувається вже так аж, знаєте, щоб з полегшенням, можливо, трохи зітхнули наші артилеристи по саме цих снарядах, і які постачаються так само і нашими виробниками, і західними?
Ну, на сьогодні зі снарядами дійсно стало краще, набагато краще, ніж буквально нещодавно, ще минулого місяця ми це бачили. Однак так, щоб аж-аж, то не можна сказати, тому що постріли вони витрачаються в неймовірній кількості, тому що дуже активна фаза перебуває. Іноді їх доводиться витрачати просто занадто багато, щоб зупиняти і знищувати його. Тому потреба постійна і у великій кількості, як би там не було.
Ми вам дякуємо за долучення до ефіру. Олег Калашніков, очільник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, був разом із нами.